Не забути про Іловайськ. На Михайлівській площі у Києві відкрили фотовиставку «Дні пам'яті героїв Іловайської битви 2014». Захід присвячений тим, хто 11 років тому героїчно стояв на захисті нашої країни у битві під Іловайськом, одній з найбільш трагічних подій російсько-української війни. Тоді під час відходу українських військових з міста росіяни, попри домовленості, почали розстрілювати колони з українськими бійцями та добровольцями, які рухались так званим зеленим коридором. За зведеними даними, тоді загинуло 366 українців, півтисячі зазнали поранень, півтори сотні зникли безвісти. На фотовиставці можна побачити унікальні світлини, зроблені у період боїв за Іловайськ та під час виходу наших військ з оточення. Відкриття експозиції відвідали ветерани російсько-української війни та рідні бійців, які загинули під час Іловайської битви. Фотовиставка буде доступною до кінця вересня, а 29 серпня, в День пам'яті про загиблих захисників України, плануються меморіальні заходи, повідомила міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова.
В нас буде покладання квітів, в нас буде забіг «Шаную воїна, біжу за героя», коли всі можуть, хто зареєстрований, можуть роздрукувати собі і зробити фотографію того героя, в честь якого людина біжить. Причому цей забіг, він не тільки в Україні проходить, він проходить і за кордоном.
Я не хочу, щоб наша молодь на помилках вчилася, але ж цей досвід потрібно брати і розуміти, що коїться, що ворог підступний, що це наш сусід і довіряти ні в коєму случаї не можна.